Давай просто механіку, да, впливу саме мусцимолу на нашу нервову систему.
Да, обов'язково. Угу.
Да? Тобто мусцимол – це, по суті, є селективний агоніст гамк-рецепторів.
Угу.
Да? Оця вся система ГАМК, да, вона впливає за гальмування в нашій нервовій системі. Да?
Угу.
Тобто цей рецептор, він створений для того, щоб захоплювати гамма-аміномасляну кислоту, да, яка, по суті, активує цей рецептор, відкривається щілина, в яку заходить хлор, да, і він якраз гальмує нейрон.
Угу.
Тобто нейрон припиняє збуджуватися і перестає проводити через себе імпульси. Тобто це такий, умовно, стоп-кран. І, по суті, коли людина вживає мухомор, да, то цей активний компонент мусцимол гальмує нашу нервову систему. Тобто людина заспокоюється, да, приходить в стан спокою. І за рахунок цього вже покращується там сон, нормалізується її психічний стан.